Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Пательня Плей, і сьогодні ми пограємо в Спайдермена. Окей, шучу. Сьогодні ми будемо грати в аналог Counter-Strike. Тільки граємо ми за якихось інфузорій чи бактерій, я не розумію. Так, у нас є АВП. Цілимось. Так, мимо. Мимо. Як попасти? Як в цій грі попасти? Ух ти. Опа, дали. Когось я вбив чи ні? Ні, походу я здох. В чому прикол? Гра схожа на контру. Схожа на контру. Але єдина відмінність у неї, що ви можете літати ось так от, як людина-павук. Отак от тросами зачіпляєтесь і просто летите. Летите на даху. На даху я, на даху я. Так, залітаємо. Так, де я? Хто мене вбив? Мене якийсь Даня вбив. Свої вбивають, Дані вбивають і так далі. Так, сині виграли. Так, сині виграли. Ось такі в нас прикольні бактерії, за яких ми граємо. А далі ми можемо проголосувати, на якій карті ми б хотіли пограти. Я би хотів пограти на вулиці або ось в село. Прикольно, прикольно. Але люди вибирають палиці. О, давайте C S G O Minecraft. Прикольна ж карта була. Що ви? Чого ви починаєте одразу? Так. За спецназ. За синіх, за спецназ. Добре, що нам випала знову ця карта. А то я вже починав хвилюватись. Так, де вони? Роздаєм. Так, когось убили, когось убили. І на тому добре. Бачу, бачу. Добре. Так. Опа, мінус. Тут їхній респ. Ух, мінус два. Це я розійшовся.
Показую скілуху. Оп. Оп, і показав, як мене зняли з АВП. Так. Ще така ось прикольна відмінність. Звичайно, гра багана-лагана, вона безкоштовна, але повеселитись, я думаю, зайти ось тако можна. Так, просто як Спайдермен літаєш. Я от просто Спайдермен. Просто подивіться на мене. Я можу на цих канатах літати. До речі, в C S G O було б прикольно, якби додали такий режим. Що я можу сказати? Точніше, не C S G O, а C S два. Бо вже C S G O немає. C S G O вже немає. Так, що це таке? Де я знаходжусь? Де я знаходжусь? Що це за карта? Де я знаходжусь? Люди. Куди мене закинуло? Мене викинуло за карту? <laughs> Чи що? Що відбувається? Як знайти моїх товаришів? Ну, вон я бачу, один на тросові літає. Так, прострілюється тут непогано. Так, грьобаний кавун. З аватаркою якогось челіка невідомого з гарною зачіскою. Так. Летимо. На всіх швидкостях. Так, когось убили. Когось убили. Ну, така гра. Розважитись після роботи. Якщо ви суровий, тридцятип'ятирічний, сорокарічний мужик з бородою такий, я думаю, це гра саме для вас. Так. Тихо, тихо. Тримаємо оборону. Ого. Засікли, засікли мене, засікли. Так, де я вже впав? Де я вже... Арбуз! Арбуз дирявий. Арбуз дирявий мене вбив. Кавун. Вуху, полетіли. Вони безсмертні? Це, походу, сервак залагав. О. Ще когось убив, Мохаммада якогось. Мохаммад Алі. Лечу на двох тросах. Чесно кажучи, навіть не знаю.
Оцінювати цю гру вам. Я всього-навсього можу зацінити її з своєї сторони. Графа, ну, Майнкрафт. Майнкрафт, він і в Африці Майнкрафт. Майнкрафт, він і в Африці Майнкрафт. Графіка кубічна. Оптимізація вторична. Галіма оптимізація, так скажу вам. Так, це якийсь безсмертний кавун? Чи ти вже з'явились на цей шедевр? Навіть не знаю. Походу, да. Походу, якісь чити, не чити. Що тут ще може бути? Я не знаю, що від цього світу чекати кубічного. Мало того, що я і так як Бетмен тут літаю. Але скілуху показати можна. Чому ви навчились? Так, лечу. Опа, мінус два. Ну, соло для мене. Отак от просто раз, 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 раз. Так, не лагай, не лагай, груха. Я то розумію, що оптимізація лайно, но не лагай. Да я... О. Отак воно буває. АВП не прощає ваю ошибок нам ніяких. Не прощає нам ніяких ошибок АВП. Так, залітаємо ж на самий верх. Цікаво, чи я зможу вилетіти. Полетіли. <laughs> Ну, щоб розважитись саме то. О, лечу. Ого, лечу, лечу. Чекайте. Ого. Настрілюють. Ого. Ну, скілуха, скілуха у пацанів, серйозно? Не те, що в мене. Так, залітаємо. Ну, наша команда поки що виграє. сто шістдесят чотири на сімдесят вісім. <laughs> Лютого, лютого роз, лютий роздач. Так, залітаємо наверх. Ого. Так, ай, дробаш треба було включити. Треба було включити дробаш. Це по-любому треба було включати дробаш. Ну, давайте дробаш. Тут відмінність між кесом, що тобі не треба ні про що паритись. Ти не купляєш ніяких тут гранат, там оце все. В тебе всі є зброя, в тебе є дробаш, і АВП, в тебе є все. Просто ти береш дробаш і йдеш. Просто береш і йдеш. Так, це в смислі товариш. Це ж ти не товариш був. Де ви? А!
Ох ти. Падлюка. Стоять. Де ти? Вже десь полетів. Хитрожопий. Ох ти. Не очікував, що мене так винесуть калашом. Ех, не достав, не достав. Ладно. Отак от потроху, на тросах. Лечу. Лечу. Давайте наверх. О, підтягуємось. Хоча хто на турнику підтягується більше дванадцяти раз, з вас лайк. Це сто відсотків. Так. Я заїхав. Ух. Ну тільки заліз. Тільки заліз. Ух. Ти, ти. Де приціл? Що за... Що з... Ба. Що в мене за приціл такий зручний? Я попаду? Це пістолет, да? Пістолет, пістолет. Ну, з калашом самий раз. З калашом реально самий кайф. Емки не вистачає. Емку я також любив. Любив Емку страшенно. Ой. Нічого, полетіли. сто дев'яносто два на сто дев'ять. Просто уявіть, який тут скажений темп гри. Є різні карти, є якийсь ще режим, там щось за якісь ці хворі там вбивають нехворих, інфіковані, якісь зомбі, не зомбі, режимів повно. Карт також. Ой. Це було погано. Погано. Та Тірон вонючий. Задрот. Дай пограти. Дай пограти звичайним простим роботягам. Ще якийсь тигр мене вбиває з китайсько-азіатським ніком. Завіка. Та... О, сервак роздуплився. <laughs> І ми когось ще забрали, виходить. Так, летимо. Хто мріяв пограти в Counter-Strike у Майнкрафті? Ця гра саме для вас. Вам будуть попадатися такі тигри з китайськими ніками, які будуть вас виносити і віддирати у вашу дупцю. Так, поїхали. Поняв. Питань більше немає. Так, наша команда щось здає трохи позиції. До скількох тут взагалі гра йде?
До скількох тисяч рахунку <laughs> тут буде йти гра. Ця ж чудова, шедевральна, прекрасна, неймовірна ігруха. О, АВПшечка то працює. Дайте я також з АВПшечкою пограю. Я то не вмію. Я що в звичайній контрі, що в цій грати не міг з АВП, це не моє. Це прямо не моє, скажу вам так. Снайпер з мене ніякий. Десь він полетів там на канатах. Та тут ще й поп... спробуй попасти. Як вони всі отак от на тросах цих літають. Спробуйте, попадіть. Я вам кажу, це неможливо. О, попав. Вбив навіть. Опа, вбив. Вбив, але не зарахувало. Сервер заснув, коли я його вбив. Ой. Оп, вбив. Летить кавун. Херсонський кавунчик летить. Де він? Де він дівся? Давайте перезарядимось. Давайте перезарядимось. Так, що? Не попав. Не попав. Косий. Давайте. Е-е-е. Не стріляйте по мені. А. А, а я зразу і не зрозумів, але потім як зрозумів. М, добре, вбили. Я одразу... Тихо. Ах ти, паскуда. Паскуда. Літає наді мною. Де вони? Та як він попав? Як вони попадають з цим АВП? О, старий добрий калаш беру. Все. Перемога за мною. Мене не зупинити з калашом. Ясно. Не зупинили. Мене тільки цей тигр зупиняє. Єдиний, хто це може зробити. Так, я залетів на кришу. Та як ти попадаєш? Скажи мені, Тірон, як ти попадаєш? Відкрий мені секрет. Ля ти кр... О, що? Де я? Що зі мною? <laughs> Куди я полетів? Але від ударів, я так розумію, тут ти не можеш померти. Падаєш на землю, пофіг. Е, лечу. Так дайте АВП. Це наші.
О, що відбувається? <laughs> Що відбувається, люди? Це якісь пориви вітру пішли. Зачепись за башню. О, бачу, летить. Як зли... Що, що відбувається? Мене здуває. Ох, йо-майо. Та йоп. Як попасти? Чекайте, я вже в Майнкрафт біомі якомусь опинився. Випадково. Щось мене здуває вітром цим нереально просто. Ех, пришвартуватись би де-небудь. Та можна я куди-небудь зайду. І щоб мене не здуло. Йоп. Де ми? Що відбувається? Що відбувається? Невже вітер перестав дути? Невже? Та невже? Та невже? Прикольний нік, до речі, був у чувака. Прикольний нік. Так, сюди, сюди, синку. Іди сюди, синку. Що ти за лицар? Що йожа голою сракою не налякаєш? Ух ти. О, старий добрий тигр нас зустрів. Знову. Так, хорош, я не хочу більше вітру. Так, хто виграв? Хто виграв? Хрен його знає. Мабуть, ми. Да. Ось і на цій ноті помахав вам рукою наша бактерія, і я вам кажу до побачення. Кому зацікавила гра, скачуйте, грайте, кого не зацікавила, не грайте. Всім дякую, всім бувай.